Факти. Це Clash royal. Це легенда. Це новий режим для йобаних тактиків. Це Сігма Емодзі. Ця срань рознесе кабіну. А це Clash royal під аудіокнигу. В бурульки, що нагадує товсті свічки, загрозливо захиталося. Тільки без паніки, він мене не бачить. Троль підняв стіл. Я невидима, абсолютно невидима. Відвів назад волохату лапу і запустив у Елфі столом. Лише легке мерехтіння в повітрі. Стіл, перекидаючись, летів просто їй у голову. Елфі рвонулася вбік. Вона запізнилася буквально на секунду. Стіл зачепив ранець на її спині і начисто зрізав балон із бензином. Балон злетів угору, розсипаючи на всі боки бризки горючої рідини. Вам, напевно, відомо, що в італійських ресторанах завжди повно свічок. Так ось, балон пролетів прямо над канделябром зі свічками і спалахнув, ніби величезна жарт. Більша частина палаючого бензину виплеснулася прямо на троля, а потім на чудовисько впала Елфі. Троль її бачив. Це факт. Виходить, захисний екран не працює. Журячись від великої кількості ненависного світла, троль розглядав Елфі, і величезна морда звіра кривилася від болю і страху. Елфі відчайдушно затремтіла, намагаючись вирватися з жахливих обіймів, але марно, закінчено. Голова Елфі навідріз відмовлялася працювати. У ресторані панував хаос. Троль скреготів іклами, його потужні корінні зуби намагалися прокусити її шолом. Елфі